Друзі, сьогодні двадцять друге липня. І не дивлячись на те, що виноград у мене вже фарбується, ну деякі форми, от Юпітер, пам'яті вчителя, чи що воно, і полуничний, вже там фарбується трошки. І не дивлячись на те, я все-таки вирішив обробити свій виноградник, тому що на деяких кущах е, бачив сліди оїдіуму. Вагався я декілька днів, але даремно я це робив, тому що, знову ж таки, я втратив ці декілька днів. Значить, якщо є хоча б сліди оїдіуму, значить, скоріше за все, він може поширитись, тим більше, якщо йому допоможе погода. Тому вчора я використав деякі препарати після довгих вагань, після прямо довгих таких вагань. Я все думав, може якимсь калієм йодидом, там, може якоюсь сіркою. Але все-таки вирішив використати системні препарати, дія яких виводиться із куща там за двадцять днів максимум. Зате я буду більш спокійний, що в мене виноград буде здоровий до самого кінця сезону. Тому подивіться, якщо цікаво, що я використав. Дайте, можливо, свій коментар про те, варто було це робити чи не варто було. А якщо варто чимось іншим, наприклад, то порадьте чим. Місцями зустрічаю таку штуку, бачите, оїдіум. Це прямо поодинокі речі, бо в основному його немає. Але на трьох-чотирьох кущах бачив поодинокі ягоди, на яких зустрічається оїдіум. А так як виноград у мене вже починає фарбуватися, як от, наприклад, оцей Юпітер. Ну і от постало у мене питання, чим же ж його обробляти. З одного боку, до повного достигання вже точно днів двадцять є, а може й тридцять на деяких сортах. З іншого боку, Юпітер можна буде раніше спробувати. Тому в мене така дилема. Так, друзі, думав я думав. І сьогодні, на двадцять перше липня, надумав, що все-таки треба провести третю і останню обробку. Ну як вона вже, мабуть, і лікувальна, не скільки профілактична, то що оїдіум я вже ж таки побачив. От. І, власне, далі вже думав, чим же ж його обробляти. Думав колоїдною сіркою. У неї термін очікування невеликий, і погода, в принципі, така досить тепла для неї якраз. Але вона контактний препарат, і боюся, що після того може знову завестися якась хвороба. А, значить, не дивлячись на те, що деякі ягоди у мене починають таки достигати, ну як, забарвлюватися, скажімо. Я думаю, все-таки днів двадцять у мене є.
До дозрівання там основного винограду. Тому все-таки колоїдну сірку я відкладу на більш екстремальні часи. Якщо вже після цієї обробки в мене будуть якісь проблеми, то вже тоді оброблю колоїдкою, там в неї термін очікування три дні. А отакі от е, системні препарати, як свіч від гнилий, давно вже треба було обробити, ну все якось відкладав. Ну, як кажуть, цей день настав. І Хорус від оїдіума. Хоруса там термін очікування взагалі сім днів по винограду, ну а свіч там двадцять днів. Тому сьогодні я думаю, що двадцять днів протримаюся, вже там до одинадцятого серпня якось проживу без ягідки Юпітера. Тому сьогодні обробляю свічом і хорусом, а завтра, скоріше за все, оброблю хелатином і борною кислотою. Типу підживку зроблю по листу. Сьогодні двадцять перше липня, і це буде моя третя обробка винограду цього року. В основному в цей час я вже не обробляв виноград. Тобто до цього часу, попередні роки, я вже проводив усі основні обробки. Ну і перед обробкою цікаве питання по силі росту винограду. От дивіться, це Юпітер, який у мене росте на вході до двору. Я його не чеканив, оцю частину так зовсім не чеканив. Ліву, праву чеканив, але іще перед цвітінням, ну типу як для кращого запилення. До речі, що там по запиленню, дивіться. Ну, запилення просто люте, я не знаю. Я, мабуть, кращого і не бачив. А ось частина, яка отцвілася трошки раніше, не прищіпувалася. Ну, можливо, трошки гірше. Ну, це то гірше, але не сказати, що геть погане запилення. Тут також досить непогане. Так, ну не про це. Значить, чеканка. От у мене взагалі ідея перевести його колись отут, як на арку таку, на вході. Щоби він ріс ось так. А тут посадити ще один кущ і їх з'єднати. Колись я закінчу всі ремонти, в мене буде гарно, і на вході буде два кущі винограду. Один з яких Юпітер. Так от, сила росту, дивіться. Ну, неймовірно. Тут висота. Дивіться, я пальцями достаю гори. Тут ну, більше, ніж два двадцять, тут, тут десь два тридцять. І він уже переріс ці два тридцять, а подекуди переріс метрів на півтора.
Тому, мабуть, перед обробкою я його таки прочеканю. Ну і ще плюс на вході, щоб гарніше було. Його я прочеканю, а оцей ось, який за хатою. Також бачите, які джунглі. Його я чеканив, відео є. І це вже пасинки. Гляньте, тут навіть є ось, він доріс до верхнього дроту, ну тут два метри верхній дріт. Завернувся. І ось доріс до землі. Прямо до землі. Тобто також надпотужна сила росту цього Юпітера, але я тут хочу також такі штуки подоварювати, щоб він ріс в бік хати. І тінь буде робити заодно, і збільшу листовий апарат на ньому. Але залишав пасинки, бо, дивіться, лоза. Тому і пасинки залишав. Тут і пасинки є товстіші, ніж на деяких інших гібридних формах і сортах. Але цього року, мабуть, також прочеканю. Хоча от на цьому Юпітері зовсім немає ознак хвороб, слава Богу, листя чисте, листя гарне, ягода також без хвороб. Обдивився, все добре, не дивлячись на затінення, фарбується. Але оброблю про всяк випадок. Ну, вже трохи краще. Продовжимо. Ну, два залишив, вони мені подобаються. Давай, щоб це було востаннє. Я тільки за, друже, я тільки за. І що, особливу увагу звернути на грони? Ну, таке інакше для чого бризкати. Так їх не видно вже. Так ти б довше внюхався.
Друзі, зараз п'ятнадцять на першу ночі, вже двадцять друге число. Хотів показати, як препарат на листях залишається. Тобто я обробив, десь закінчив обробку о двадцять першій двадцять. І зараз уже пройшло скільки? Три години. І препарат досі на листі. Ну там, де не стікає він повністю. Бачите. Значить, обрати ідеальний час для обробки.